Доброго дня, пропонуємо вашій увазі сонячну панель All powers Це високоефективний зарядний пристрій потужність около 140 вольт. Він може заряджати смартфони, планшети, акумулятори автомобілів та багато іншої техніки роутери, ноутбуки, фото та відеокамери, ліхтарі, рації та старлінки. Сонячна панель складається із чотирьох сонячних батарей. Для зручного транспортування складається і набуває форми в До комплектації входить сонячна панель. 3 різних кабеля, один з м'яких кліпси, 5 роз'ємів для ноутбука, ну і звісно ж інструкція з експлуатації. А ще вихід МЦ4 може забезпечити максимальний струм 25 А, у той час як порт постійного струму підтримує лише 10 А. Подвійний порт USB для зарядження гаджетів вживені 5 В та 18 В постійного струму. Вихід для збирають званого ноутбуку або автомобільного акумулятора 12 вольт. Переваги даної панелі це наявність контролера та МЦ4 на сонячній панелі, методи виведення USB та постійного струму, висока ефективність складна та портативна, та, звісно ж, вода непримітна та міцна. А зараз ми з вами можемо побачити на відео дана сонячна панель легкістю заряджає ноутбук, а також є швидка зарядка для повербанку. Нагадуємо, що пікова потужність даної сонячної панелі 140 вольт. Напруга холостого ходу 23,5 В, Струм короткого замикання 6,7 А. Максимальна сила струму 6,2 А. Максимальна напруга живлення 19,5 В. Придбати дану сонячну панель можна в Україні, перейшовши за посиланням на наш сайт. З вами був Еко Обагрєв. До нових зустрічей!